Вітаю вас в ефірі програма «Місто спорт», в студії Олег Хендриксон. В ДЮСШ номер чотири пройшов традиційний всеукраїнський турнір з гандболу, присвячений пам'яті видатного тренера Володимира Воронька. Про перипетії змагань і про переможців у сюжеті Ігоря Кононенка.
Другий всеукраїнський ветеранський аматорський гандбольний турнір присвятили пам'яті відомого українського тренера Володимира Воронька. Свого часу ця людина тренувала кілька західноукраїнських чоловічих команд. Останнім же клубом був криворізький колектив. У змаганнях, вони проходили за круговою системою, взяло участь п'ять команд. Збірні Вінниці та Хмельницького, Сум, Дніпропетровська, Дніпродзержинська та господарі турніру. Саме вони були минулорічними переможцями, провівши турнір без поразок. Наймолодшому гравцю тридцять п'ять років, найстаршому шістдесят.
В целях популяризации гандбола в городе Кривом Роге, так как гандбол сейчас, ну, можно сказать так, на стадии вымирания стоит в Украине. Поэтому хотим немножко поднять, чтобы вот люди пришли посмотреть на этот прекрасный вид спорта. Планируем этот турнир делать ежегодным, чтобы приезжало как можно больше команд, сражались и побеждал сильнейший.
Поспілкувалися ми на турнірі із тими, кому пощастило не лише тренуватися під началом Володимира Воронька, а й грати.
У нас є в команді зараз три чоловіка, які професійно грали в команді в Вінниці в Гіпаніці разом з Володією Воронько. Не могло так статися, щоб ми не приїхали сюди і вшанували його, його пам'ять. І показати молодим, що гандбол в Україні він живе, буде жити. І ми на прикладі своєму ветеранському хочемо показати, що таке гандбол.
І про переможців турніру. Криворізькі гандболісти стали третіми. Друге місце за сумчанами, чемпіони дніпропетровчани.
Триває зимова першість міста з футболу. На часі ігри четвертого туру, в перерві між якими у суботу відбулося нагородження кращих команд літньої першості. Подробиці далі. На стадіоні «Шахти Родіна» пройшли чергові матчі зимової першості міста з футболу. Турнір лише набирає обертів, тож говорити про фаворитів і лідерів ще зарано, а от вшанувати тріумфаторів літнього сезону саме час. Другою командою минулого сезону стала «Лозуватка», представники якої отримали срібні медалі першості.
Хороший сезон, но задача была прийти чемпионства, заняли второе место. Все остальные трофеи выиграли, что можно было. Область взяли, кубок взяли, суперкубок взяли, а вот именно чемпионат не получилось.
А от беззаперечно кращою командою Кривого Рогу став «Еверест». Нинішній сезон команда розпочинає з новою назвою.
Проект «Эверест» завершился. То есть все в нашей жизни имеет конец, имеет начало, имеет конец, поэтому э, немножко реорганизовалась команда, теперь она называется «Металлург». Вот, в принципе, практически тот же состав, появились, появилось немного новых лиц.
А так, в принципе, все осталось как прежде.
Відзначені і кращі гравці турніру. Так, кращим голеадором сезону став екс-еверестівець, а нині гравець команди «Ліцей Казанка» Юрій Лопін. На його рахунку двадцять шість результативних пострілів.
Я ставлю цели в основном, не планы, а цели. Определенно э, достичь чего-то с командой, за которую я играю, и э, забить определенное количество мячей. В каждом году ставлю себе цели. В том году ставил цель забить тридцать мячей, получилось немножко меньше. В этом году будем ставить немножко другие цели.
Сезон лише розпочинається, але, за словами наших співрозмовників, завдання зрозумілі вже зараз. Їхні команди ставлять перед собою завдання піднятися на найвищий щабель турнірної таблиці. Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендриксон. Зустрінемося завтра у звичний час на телеканалі «Рудана».